Я загнав, щоб хоч сварку зробити.
Всім доброго дня. Так, в общем, е, тепер хочеться розказати вам, для чого е, робився. На Ютубі цього газона не було, він в Тіктокі мелькав. Для чого робився цей газон. Тобто ви зараз чуть-чуть пізніше все поймете. ГАЗ п'ятдесят два. В такому він стані. Ось обшивочка. Це ми в Анатолія заказували. Кому потрібно, контакти можу оставити. Даже ось. Да, де вона? А де ти її положив? А, ось. Ось. Жека заказував усе тут. Кому потрібно, звертайтесь. Обшивка чудова. Отак газончик покрасили, зробили. Е, і для чого ми його робили? Нам багато там писали, на що ви його робите, що з ним буде, для чого. Ну, зараз
У нас бабок повно.
бабок повно, так? Да? Я бачу, чуєш, що табак крутить, бабок повно, <laughs> каже. І зараз ви поймете, для чого ми це все діло робили. А ось для чого ми робили нашого газончика. Е, він у нас буде чисто під е, борт. Е, будемо грузити ним зерно.
Євгеній, що він там керує, вроді він понімає.
<coughs> Будемо ми грузити зерно ним. А газончик нам хорош! Е, газончик нам дуже по зерну не нужен.
І дерева.
І він буде, ну він, верні, спеціально робився під цей борт, під цей загрузчик. Все було договорено ізначально, заказували, робили.
Моє не надо.
Фірма називається ГАЛТЕХ. Ось контакти. Е, не видно, потім покажу. Да?
Привіт, Саня.
Сейчас я все понятно.
Доставай.
Якщо приїхала така краса до нас. Тепер у нас пупи будуть цілі, да? Мішки більш не будемо рвати на пупа.
Ну все, тепер відро віддихать буде.
Відра віддихатимуть, всі діла вообще.
А де борт будемо? Сюди там робити?
Він буде з протруювачем. Зерно загрузив, протруйка, і все буде одним махом робиться.
Колір красивий, вообще окрас, конечно, просто.
М.
Тільки замасили його трохи, ну.
Придеться, Євгеній, придеться перекрашувати.
Так, рамку забирай.
А, це щось, да? А, ти щось попросив.
Важке, я їбать копаю. Ти можете й помогти?
Та я не за це.
А, за це?
Ні.
Так, іди на ту сторону.
Я типа куртку от кинули, да?
Ні, не важке.
А, так підожди, я давай.
Нормально.
Це ж у нас блогер познімає. Чуєш, каже, тепер не будемо пупа рвати, да він і тут не рве пупа. Чуєш? Блогер.
Так, ні, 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 Тьом, іди помагай.
Я ж кажу важке.
І потихеньку пішли.
Отак роз...
А тепер.
розвертаємося.
Ні, ви туди, ми сюди. А тепер давай я десь.
О! Диви, як чітко тепер видно контакти.
Таке як желізно, да? Ага. Так. <clears throat> Давай я, наверное, сейчас <clears throat> пока підставимо сюди. До зіла, поки ми вигрузимо.
Да, газон.
Положимо.
А, газон.
Наверное, ми його положимо.
А чого можна оперти ось?
А для чого?
Поперти ми зараз.
А, ну давай. Я просто думав, ми зразу проушини будемо все одно ж потім робити.
Да, бери. Каже, бери. Взяв.
Угу. Да. Мені...
Взяв?
А мені самому смілому, як завжди, місця не хватило.
Ні, так давай щось підібремо, да і все.
Піднімай чуть-чуть сюди. І ще. Все, ложи його сюди. Дальше землі не впаде.
Ух.
Так, рамку забрав. Мішок білий забирайте. Сейчас я сюди. Тяжелый.
Нормальний.
А, так білий два? Оби, обидва.
Два, білий два, да.
А потім будемо показувати, що в цих мішках. Можеш теж положити туди, як хочеш.
Щоб не впав.
Це протруювач, да?
Да.
Да.
А стой, давай його тут пока.
Так тепер зараз.
О, телефон.
О, таке що треба, да?
Найшов? Чи загубив?
Та то може чужий телефон, а?
Нет, важке, Жека?
А я откуда знаю, я ж не, не трогаю.
Так припідніми.
Ну да, ця сторона важча.
Та ні, та сторона легше.
Ні, отам, ото, оте важке.
Бери. Отак.
Давай.
Опа.
Одному.
Бери, стоп. Не спіши.
Ох ти, блядь, Женя.
О, нога ціла, все.
Нормально, побачим, побачим.
Стоп, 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 стоп. Держу. Та не хочу вже що.
Живой?
Давай я, мабуть, сторону. Він зараз тільки мішок.
Бери сюди, мені нема, нема мені де взяти.
Ложи я тепер так на лбу.
Давай на кришу положимо на Опеля.
<laughs>
Все равно його.
Можна, да.
Я думаю, він вже сильно не обідеться.
Ну давай хоч трошки розкажи про погрузчика цього борта.
Про погрузчика, а що вам розказати такого цікавого? Спочатку давайте поставимо борт. На борт ставимо цю штуку, шнек. Що його преимущество? Що він граньоний, перше йде, що нема травмування зерна. Друге, шнеки. Шнеки робимо на безшовну трубу з четверки. Не електричну, там, як всі остальні, а на четверку робимо його. Е, Комплектуючі всі йдуть імпортні. Циліндр йде імпортний, розподілитель йде Болгарія імпортний. Циліндр йде либо Польща, либо Германія, либо теж Болгарія, там коли як по-разному. Е, Г М Ш п'ятдесят чисто гідросила Кіровоград з двойною провіркою, то есть це чисто для виробників. А так, в принципі, по металу, по всьому він з двойки зроблений. Е, борт так само двойка, тройка, там п'ятерка, е, шестерка, що там ще у нас, шістнадцятка метал. Ну такий нормальний добротний загрузчик, то есть ставите, работаєте, та і все. Корпус розборний, саме головне. Тут стоїть три подшипника, один, упо- е, один упорний.
Тут, да?
Да, два таких подшипника простих, то есть без проблем. Все просто цивільно. Берете, работаєте, та і все.
Я понял. Ну, в общем, зараз будемо щось, щось ліпити, ставити і вам показувати.
А оце що, е, Саш, це клапан який стоїть, чи що?
Що що?
Ото клапан який стоїть?
Да, там і клапан, і е, датчик вилива стоїть, і ще там і насосик якийсь стоїть. Це вже тобі з нашими вже.
Насос. Насос прокачка такий, як оце в наших оце наплічних, наплічних оприскувачах, поняв.
Ні, він качає добре.
Та понятно.
Е, Собі отак.
Йому там.
Це на максимум, з мінімуму починаєш, а потім дивишся вже по краски, як він тобі вже буде.
Я ж ти мать.
А я шукаю, де мені таку біду, блядь, придумати, заказати.
Гарно.
Ще все. А.
Так.
Вот.
Це тобі форсунка до нього. А це тобі вторий.
Блін, класно, все йде в комплекті, ти бачиш?
Це двісті двадцять.
Офігеть.
Що? Це я кажу, починаєте до цього, я Вікторовича наберете, він вам все повністю розкаже.
Насос.
Угу.
Ви гляньте, скільки всього до борта.
Так а що, все в комплекті йде, все підключив, все йде.
Класно, все, максимально.
Мітіз, мітіз, мітізи, штуцера, все отут, а все повністю, все воно все є.
Любі, любі уші. Хоч такі. Хоч так ось кріпи борт. Хоч так. Які хоч варіанти. Все, що хочеш. Хоч так. Хоч так. Тобто все продумано, нема такого, що привезли, кинули, а ти починай вирізати, видумувати, придумувати. За тебе вже подумали.
А форсунки куди будуть, получается?
Класно.
Форсунки польські, ось.
Ні-ні, вони оці ж ті форсунки куди будуть потім. А, тут є отвори, да?
Ось. Блін, давай.
Ага, все, я понял.
Опана! Ви гляньте, хто до нас приїхав.
Цю сторону перевертаю?
Да, давай я переламаю. Ось, все, бачите, відкручуєш ту планочку, прикручуєш туди планку з форсунками.
Угу. Наверно, обидві вони й прикручуються, ото, да, виходить?
Да, а ось дивись, ти планочку цю відкручуєш. І ось очки.
Да, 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 да.
Да, потому що, потому що ти,
Ну, Женьки так приїхав, а до мене зараз і не дзвонить.
Чуєш?
потому що ти мені обіцяв в
Нашу.
І, і потім це скажи.
неділю позвонити. За неділю хоча б раз, ти мене хоч раз набрав.
І потім ось, ось
Друг,
Ух ти.
хомутиком резинові колечка
бля, не ладиться.
Не ладиться, та якби ти позвонив, то я все б налагодилося.
дуже себе підлажуєш. Тут її оставляєш. Ну, тут може обріжеш,
А ти чого не позвонив?
Ти ж знаєш, що я святий.
виставиш її по цьому.
Ти ж бо там, блядь, бездельничаєш, ёб твою мать.
По, по розмірах піджене.
Ярик.
Да, да. Саня.
Здрасте. Ти мене ще не бачив сьогодні.
Ну, вже на камеру не треба його ругати. <laughs>
<laughs>
Да?
Слухай, ну.
Пропустить?
Да, не надо.
Ладно.
Ну що,
Та мене брата вже давно нема.
Да?
Немає.
Ну, а далі розбер.
як тобі перші впечатлення?
Я так розбиваю і...
Чого?
Нормальні хлопці, да?
Я вже з утра закотив, я вже
Я ще нічого не розумію.
Так
борта з утра.
Я що кажу, хлопці як хлопці, да?
дивися.
Мої перші впечатлення тільки що виліз з наклонки і жопа у милі. Оце впечатлення.
Ти вчора не доварив?
Ні, не вспів, потемнів.
Кончив комбайна.
Розірвав.
Колоток розірвав.
Потекла мала, да?
Дай дід. Я ти її закрив так чи що, блядь?
Він вже давно був.
Так, що ми далі тоді будемо робити?
Тоді впору.
Як нормально, так нормально, рівно йде, а там подиви, як ти вже довгу зробив.
Воно так і було.
Та понятне діло.
На було воно так.
Та понятно, закинь нахуй цю монтировку, не вмієш нею робити, то закинь. Йди, блядь, розшнуруй ту хуйню нахер нахуй.
Ух. Що ти?
Все, електрод кончився.
Ох ти й борта зварив красиво. Коли ти вспів?
Що? Поприквачував?
Да.
Да.
Я розшнуровую тобі.
Попри, поприсирала.
Виймай. Ну виймай пальці.
Да ладно. Я там, знаєш, сварщик.
Виймай? Зараз положимо його ось на оцю.
Євген.
Так іди розпетляй тут.
Я ж е, сварщику ж молока привіз.
Ти ще... Ні, сварщик привіз молока.
А наш ти, наш ти, на що ти? А, сварщик привіз молока.
Надо казати, сварщик.
А на що ти вибиваєш щас?
Дипло... Дипломі... А сказав вибивай.
Бля, як він тут буде уварював?
Ти хочеш
Дипломірований.
Ну нащо ми це от сунемо на оце борта положимо і уварить так, як треба, і все.
опустити сюди борт на низ?
Один витягнув.
А вообще давай подожди.
А?
Розсупоні.
Женя, Женя, Женя!
Повністю до, до мене розкладай. Нажми і розкладай.
Ж- Женя, а ну встроми поки попробуємо, як відкривається.
Оп! Га!
А ну підтяни.
А тоді будемо варити.
Молоточка аби, да?
Там нормально? Да, дай, бо цей.
Больно, да, в руку?
Ні, він просто ще не роз...
Да воно трохи нагнуло його.
Та блін, не попаду.
Не попадеш, то що він відпусти
Ну, тому що казав дід Толя, баран.
Ні, то що він відпустив цю.
стяжку, і воно просіло.
Щас.
Ні, монтіровочкою підверни мені його вгору чуть-чуть.
Щас не йде.
А ну де він, блядь, хай там откине петлю.
Не вгору надо, наверное, треба.
Так тут откинь, витягни цього.
Не
Подожди.
Та не хоче тут, тут до хера витягувати його.
Та нема там що до хера.
І вон там петля, крючок.
А там крючок не пройде.
Бо тут не пройде.
О, ти майже попав.
О.
Попав?
Та ні.
Почти.
Десь
Є, все. Прибери цього. Уровня прибери.
А він на магніті.
Да? Женька, розпусти цю, щоб витягнути.
Та не треба там крючок откиньте, воно сюди пролізе, да і все, нахера його розпускати.
Нормально?
Нормально. А що ти хочеш?
Ну.
Ну так я ж хочу провірити.
Ти ж казав.
Блядь!
<laughs> Сука, пальці прихірячив.
Там плотно було, Ярик, там воду можна возити.
Що є, да?
Ногті сині є.
<laughs> Ногті сині єсть.
Все, тепер вибивай.
І май... сюди на низ його опускаємо.
А, в мене ж, подожди, мене
Крючок у себе, бо ж.
Та йоп. Все в аптеці.
Наче тут і був, е?
Все в аптеці.
Ти покажи по зазорам, не щелей, нема нічого.
Ти зараз серйозно?
Да. Отак здалеку покажу.
Ти бачиш, далеко мені прийдеться тут, мабуть, і борти зарізати, і доски зарізати.
Та ну да.
Ні, навірно, не прийдеться. Воно підійшло все, бачу, ми ж віддалили.
Та ти що, підійшло? Заміри відправили, да, і все чітко.
Ви ще, оказується, і мірять вміють.
То оказується, да.
У нас рулетка просто дорога, бачив?
А, сама міря, да?
Десятиметрова, да.
Все, борт стоїть, тепер осталася
У них така сама рулетка, як і уровень на магніті, чуєш?
Ага, магнітна, да?
гідравліка.
<laughs> Да, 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 да.
Ну, начало положено вже. Уже можна виїжджати зерно возить, кольчо.
Я їду. Їду куплю папірос.
Ні, ти не спіши. Треба з гідравлікою сильно розібрати.
Бля, я вам тут, тут не.
Так. Е, що у нас йде по борту? Борт ми установили від компанії ГАЛТЕХ. Е, Зараз обшиває Євген кузов. Я йому буду допомагати. Ось між досками. Щоб не пінить нічого все.
Не будеш допомагати, той степлер не робить.
По очереді раз ти клепатимеш, раз я.
На, твоя очередь.
Да-да, я познімаю трохи. Е, зараз оце все діло обшиваємо. Шнек гідравліку ставити зараз не будемо, того що е, нам потрібно возити сою. Я думаю, що завтра там будемо виїжджати вже пробувати. Шнек поки не потрібен, потрібен сам борт. А далі у відосах е, буде установка і чи, ну, підключення гідравліки, шнека самого і все остальне. От знімем, покажу, що до чого, куди, як. Ну, на сьогоднішній день нас оця процедура влаштовує, і ставити гідравліку ми зараз просто не вспіваємо. Так що, кому понравився відос, з вас лайк, комент і підписка на канал. Всім пока, гарних врожаїв!